Радуйся, земле, Спаситель з'явився, в Діви Марії Христос народився. Радуйтесь, гори, ліси і долини, бо народилась Божа дитина. Він народився від Духа Святого і за повелінням самого Бога прийшов він на землю, щоб люди спасти і за собою всіх нас вести.
Слава Богу, мир цій хаті! Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
А то й справді є новина. Діва породила сина.
Розкажімо, де ми були, що ми бачили і чули.
Ми вночі при стаді спали, не чули, не знали, боїться небесах, в тих далеких сторонах.
Аж тут раптом серед ночі протираєм сонні очі, чуємо, мов хтось співає, а на сході зірка сяє.
Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі у яскині Божий син родився нині.
Ми всі рано повставали, ще й дари з собою взяли, до вертепу поспішили, зріли там дитятко миле.
Ми низенько поклонились, Богу Господу молились, Ісусу в яскині, щоб дав волю Україні.
Ось ідуть і царі, ген зі сходу владарі, поклонитися цареві, всіх світів володареві.
Ясна зірка засіяла, нам дорогу показала.
Ми дорогами стежками поспішали із дарами.
Ми йому подарували щирим серцем все, що мали.
Я, козаки за Дніпра, далекого лугу, Запорізька січ стара впала в тяжку тугу. Довгі ночі, довгі дні, січ в могилах спала, лиш учора вночі зірка засіяла. Як день Божий лиш настав, почали збиратись. Отаман мене прислав про все це дізнатись. Тож прийшов я в Вифлеєм поклонитись Богу, щоб Господь благословив у довгу дорогу.
Ось і я ваш рідний брат, українець із Карпат. Через гори, через ріки, що до того, щоб навіки, буду мати честь і славу. І я з вами стану в лаву, будем спільно мандрувати, Христа Бога прославляти.
Що у вас тут за розмова, що почув я два-три слова, що родився нам син Божий, що нещасним допоможе?
Хто такий ти, чоловіче, що говориш такі річі? Хто такі-то, рад я знати.
Я Марко, Марко проклятий.
Що таке ти учинив, чи щось вкрав, чи когось вбив, може Бога ти не знав, чи батьків не поважав?
Ой ще більше, ой ще гірше. Втратив нарід свої сили. Через мене він бідує, гаразду не знає, не чує. А мені страшна покута, вже не може гірше бути, бо десяте покоління, як я ношу це каміння, і мушу по землі ходити, ані вмерти, ані жити.
Що я бачу, що я чую, ніч таку страшною, таку сьогодні мандрувати, напасти собі шукати. Чи не краще в хаті сісти, рожка випити і з'їсти, що мошка нам приністи, поставив перед ніс.
Я за жидом мандрувала, добре їла, добре спала, є в нас шинки, ковбаси, водка, пиво, ананас.
Ти знімаєш трошки і людей бери, бо то так гіби самі собі виступали. Щось так трошки, знаєш, бери, бо закинути в інтернет.
Я у жида вже давно, і не одну я пляшку вкрала, і до вас я завітала.
Тож курчму ходім до хати, зараз будемо гандлювати. Є горілочка спокуса, а не байка про Ісус. Нас завжди є чесний торг, нема грошей, даєм борг.
О ні, цього вже не буде. Не такі ж наші люди, щоб із мошком гендель мати та про Бога забувати.
Знаю ваші всі секрети. На месію свого жде. Ти забули, що є цар. Мужній Ірод володар, він за такими дбає. Всі хапай, візьми от ту дитину, зараз буде за хвилину.
Жид це жид. Слухай, Янцю, народився цар царів, відкупитель всього світу, володар володарів. А не віриш? Іди дивитись, он царі прийшли вклонитись.
Ху, такі ви, ну-ну-ну, зараз Іродом прийду.
Сімо, браття, гляньмо з хати, що там сталося у дворі. Темно всюди, страшно всюди, зірка згасла вгорі.
Хтось біжить сюди з мечем, станьмо в лаву, проженем. А, це Ірод цар юдеїв, він злякав дитини цеї і шукає скрізь її, проти нього станьмо всі.
Царської не бійтесь влади, і не буде більше зради. Станьте за дитину Божу, я вам всім тут допоможу.
Вже запізно. Хто бунтує проти мене? Третій день вас доганяю, але зараз всіх тут маю. Ану, признайтесь перед нами, може, є він тут між вами?
Ти є цар, та тільки земний, а вродився цар таємний, він буде лихих карати, буде правду захищати.
Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас в цій хаті.
Залишіть, я вас благаю, до вас іншу просьбу маю. Замість них мене візьміть і в темницю посадіть, а то й смертю покарайте, а їх прошу, не займайте.
Ой, спішіте, вої мої, ходіть сюди і шукайте, всім двохлітнім голови стинайте.
Цей приказ святий для нас, сповним його раз. Тут нема дитини тої.
Всіх в'яжіть і в темницю посадіть. Те мале дитя в яскині ви мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, Іроде, страшний скажений кате, не можу я малих дітей вбивати. Найкраще я загину. За що ти хочеш бити цю дитину, що з ласки Божої прийшла спасти цей світ і захистить від зла? Проклятий кате будь, від Божого меча твій панцир не закриє груди. Тебе чекає Божий суд, і доки люди на землі живуть, твоє ім'я проклятим буде.
Ось і я йду з косою, то скучаєте за мною.
Я, цар Ірод, смерте мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого лиш я велів.
А тепер кого скосити?
З них ніхто не сміє жити.
О ні, царю, я косою їх не вдару, бо мале дитя яскині має владу в світі нині. Я буду йому служити і прийшла тебе убити. Приготуйте.
Ой, впала вже корона, не врятує й охорона.
Ой ти, Іроде поганенький, який ти став гарненький, в пекло ти попав і навіки там пропав. Вже ти мій, вже ти мій, в пекло йдеш зі мною. Там на дні у котлі обкипиш смолою. Хо-хо-хо-хо!
Милий Боже, поможи, до нас ангела прийшли.
Слава Богу, люди чесні, я до вас, посол небесний. Бачив Господь Бог на небі, як ви всі важкій потребі, хоронили його сина. Це він вам мир силає і добро благословляє. І тобі Господь простив, ти покуту вже скінчив, і на смерть будь ти готовий за цю віру і любов.
Гляньте, люди, що зі мною, я вже рівненько стою. Покуту я скінчив, чи Господь мені простив. Може, підем до містечка, до маленького дитяти, щоб низький уклін віддати.
Можете йти свобідно і служити Богу гідно. Майте долю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе і у небо понесе.
Розтоптана, сплюндрована і вбога, Ледь животієш ти, моя Вкраїно, страшна моя земля, забута Богом, мов гріх одвічний, темна є руїна. За що тобі такий талант проклятий? За що тобі така страшна дорога? Я знаю, мала ти богів багато, але ти не знала істинного Бога. В Христовій тайні бачу я отвіт. Тож тут твоє спасіння і шлях єдиний. Вставай з пітьми, йди у світ, хрестись віднині і навіки Україну.
Яка прекрасна ця земля, яка багата! Я буду тут правителем єдиним. Моя орда, жорстока і завзята, вас скоро всіх поставить на коліна. Одвічне рабство я готую, смерть і страх, і мій Аллах мені в цім допоможе. Від моря і до гір кривавий ляже шлях. Хто тут мою орду здолати зможе? А тих князів, то кожен за своє. Мені не тяжко без голів лишити. Їх розбрат мені сили додає. Я йду, щоб свій кривавий суд вершити.
Стій, бусурмане, не хвались дарма. Перед тобою князь із Галича, Данило. Ти кажеш, між нами єдності нема. Та нас усіх єднає Божа сила. Великий Володимир віру нам приніс. Хрестом священним поєднав він Україну. Ти не здолаєш нас і не діждешся наших сліз. Народ не стане перед ханом на коліна. О Боже мій, благослови на чесний бій, за волю правду, за Христові рани. Вставай же, Галицька земля, вставай, народи мій, хай будуть скарані невіри бусурмани.
Ти єстем барзо вигідна земля, як і поля, степи і ріки. Рай земський тут збудую я, ми запануєм тут навіки. Це хлопство бидло живо навчимо, ми нагаєм до рабства й покори. Річ Посполита запанує все одно, і наше буде все, поля, степи і гори. О Єсус Марія, допоможи мені народ цей покорити, я буду цілий вік тебе благати і молити.
Боже, пане шляхтичу, тобі за гріх у Господа просити. Бог справедливий, він розсудить і не позволить, що прищений люд гнобити. Вже досить сліз, вже досить поту, щоби тобі в кишенях золотом дзвеніло. Це я тобі кажу, Богдан. Гей, запорожці, де шаблі, де стріли, вже давно пора панам, ляхам, за все добро їм заплатити. Ми люди чесні, і Бог поможе здолати кривду і волю освятити.
І я згадав про Україну, козацьку, козацьку волю і орлів, там дзвін копит, там крик, там постріл, там шаблі рух миттєвий острий. Ні, не пішов народ зі мною, шляхом же радості, надії, не зрозумів він мої мрії. Простіть, Мазепу, за цей гріх, що Україну не зберіг, любив Україну серцем, душею, та зрадником не був для неї.
Уж триста лет тому назад
Царица Катерина казакам сказала, что не было и нет, не может быть такого государства Украины. Я слышал, что хохлам не нравится страна Совет. Для них у нас достаточно штыков и пистолетов. Политиков, попов под пистолет. А остальных на Колыму, Сибирь и Соловки на двадцать, тридцать лет. Детей в Сибирь не отправлять. Язык, религию, культуру у них отнять. Отцов враги народа называть. И каждый день об этом им напоминать. Дети стыдиться ими будут и быстренько о них забудут. Коммунистическая партия Советского Союза и эн ка вэ дэ издала вам такой указ, чтобы за Украину слышал я последний раз.
О, Україно, на своїм віку ти бачила катів багато, але відколи світ стоїть, земля ще не бачила такого ката. Так знай, прийде тобі кінець, навіки кривда згине, і стане на кордоні січовий стрілець, і захистить від горя неньку Україну.
Вінчую вас, пане господарі, що Христос родився, що наш нарід український з-під ярма звільнився. Не всі в Христа вірили, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва дочекали. Ті, що в полі і в неволі, в далекім Сибіру, ті, що голови поклали за Христову віру. Ми ж щасливіші, ніж ждали, за це й Бога просим. Нехай наші українці своє ім'я носять. Нехай носять і голосять по цілому світу, нехай славлять Україну на многая літа.
Чую вас нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Кожної днини, кожної хвилини, нехай благословить вас Бог і біда не згине. Будьте здорованькі разом з діточками, нехай не буде ні горя, ні смутку між вами. Хай рожається жито, пшениця, всяка пашниця. З Новим роком, з Різдвом Христовим!
Щасливого Різдва, щасливого Різдва,
Ще тато, а ні. А на Ваню такі вона такі. Він.
Зараз, зараз, зараз.